Добрий день, гори, ліс, ставки і поля. Добрий день, дітвора моя. Щастя вам і долі. Розпочався день, прокинулась земля, і пісеньку веселу у полі вітер співа. А про що саме пісня, ви дізнаєтесь, коли послухаєте загадку. Є там сцена і куліси, є актори і актриси, є афіша і антракт, декорації, аншлаг і, звичайно ж, прем'єра. Здогадалися, напевно. Так, це театр. двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. Слово «театр» грецьке, бо саме в Греції були перші вистави. Театр – це чарівний світ, де казка стає реальністю, де оживають і сходять зі сторінок ваші улюблені герої, де чудеса – це звичайна справа, де добро завжди перемагає зло. Тож, дітки, в день театра на вас чекає цікава казочка. Але спочатку пропоную вам з'ясувати, яких певних правил потрібно дотримуватися у театрі. До театру поспішай і правила поведінки запам'ятай. На виставу треба приходити завчасно, щоб устигнути здати одяг та знайти місце в залі. Проходити по ряду до свого місця потрібно обличчям до глядачів. Як правило, до театру одягаються святково. Не можна до театру брати із собою їжу. Це не естетично. Якщо ти взяв бінокль, то розглядай акторів, а не глядачів. Якщо вистава вам не подобається, то зал можна залишити під час антракту або перерви. Некультурно під час вистави розмовляти. Тепер правила ми знаємо і казочку переглянути поспішаємо. Будь уважний, мій глядач, казкові герої вас чекають і гарного перегляду усім бажають.
Жив собі дід та баба. Вже й старі вони були, а дітей все нема і нема. От бабуся і просить діда: поїдь, дідусю, в ліс, вирубай там мені деревинку, та й зробимо колисочку. То я положу деревинку і буду колихати, от і буде мені утіха. Поїхав дідусь в ліс, вирубав деревинку, зробив колисочку. Бабуся положила деревинку в колисочку і співає пісеньку. Люлі, люлі, телесику, люлі, люлі, малесенький, наварила тобі кулешику, буду годувати. Колихала, колихала, аж поки всі полягали спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи і назвали хлопчика Івасик-Телесик. От як підріс Івасик-Телесик, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дідусь і зробив. Славне весельце вийшло для Івасика Телесика. Плаває Івасик-Телесик по річці, ловить рибку та й годує дідуся і бабусю. Наловить рибки, віддасть матусі і знову попливе, а матуся йому їсти приносить. Принесла поїсти Івасику Телесику і приказує: гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі, далі від бережка. От мати наварила йому їсти, принесла до берега та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Телесик почув і каже: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка прийшла, їсти мені принесла. А змія підслухала, як мати кликала хлопчика, і давай собі кликати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув і каже: то ж не моєї матінки голос, пливи, човнику, далі, пливи далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесика матері. Коваль і скував. Пішла вона до берега та й знову кличе Івасика Телесика.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик подумав, подумав, чує, що це матусін голос, каже: ближче пливи, човнику, ближче до бережка, то мені матінка принесла їсти й пити. Та й приплив до бережка, а змія його ухопила і понесла до своєї хати. Зміючко, Оленко, відчини! Оленка, відчиняй, відчиняй. Відчинила Оленка двері, зайшла зміючка, занесла Івасика Телесика та й каже: поки я повернуся, спечи, Оленко, Івасика Телесика в печі, а я піду гостей кликати. От натопила Оленка піч, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: сідай, Івасику Телесику, на лопату. А він і каже: а як же я сяду, якщо я не вмію? Та сідай уже як-небудь, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні, сідай зовсім. Він і положив на лопату голову. Може, так? Та ні, сідай увесь. Ну а як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, не так. Ну так покажи. Ось вона й показала, а він її у піч заслінкою накрив, лопатою підставив і скоріше на вулицю побіг. Вибіг у двір, побачив високе дерево, заліз на нього і сидить. А ось і зміючка прилітає з гостями. Зміючко, Оленко, відчини. Не чути, не озивається. Змія сама відчинила хату, відслонила заслінку, вийняла з печі м'ясо та й їдять. Поїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись, а телесик з дерева. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та й знов. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А телесик і знову їм з дерева. Покотіться, покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Що ж воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли телесика на дереві. Та й давай гризти те дерево.
Коли це летить ключ гусей. Телесик і каже: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на криля та понесіть мені до батенька, а в батенька їсти пити, ще й хороше походити". А гуси й кажуть: "Нехай тебе середні візьмуть". А змії все гризуть дерево, все гризуть, аж летять середні гуси. Телесик і просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти пити і хороше походити". Ті йому й кажуть: "Нехай тебе задні вузьмуть". То він давай просити задніх. А вони йому кажуть: "То нехай тебе останнє, заднє візьме". Сидить Телесик та й плаче, а дерево ось-ось перегризуть змії. Коли це летить гусеня, яке відбилося від стаї, він до нього й каже: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, і хороше походити". От воно й каже: "Сідай, Телесику". Прилетіли вони до подвір'я до хати Івасика Телесика. Телесик сів на призьбу, а гусеня ходить пасеться у дворі. Сидить Телесик та й слухає, що в хаті робиться. А мати напекла пиріжків та й виймає з печі і каже: "Це тобі, дідусь, а це мені пиріжок". А Телесик з надвору: "А мені, мамо". Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду? Щось наче гукає. Та то, каже дід, мабуть, ти, тобі почувається. А бабуся знов: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А мені, мамо, знову з призьби Телесик. Отже, таки озивається. Та як виглядають у вікно, а там Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та такі раді. А гусенятко ходить по двору. Мати побачила та й каже: "Ой, гусенятко ходить, піду впіймаю, та й борщ буде". А Телесик каже: "Ні, мамо, не чіпайте його, а краще нагодуйте. Коли б не воно, то мене б тут з вами і не було, змії б з'їли". От нагодували його, напоїли, ще й під крильця пшонця насипали, і полетіло воно наздоганяти своїх інших гусенят. Ось, малята мої, і казочці кінець, а вам, діти, гарного настрою букет.
У казках герої мудрі, добрі, хоробрі. У казках добро завжди перемагає зло. І ви такими будьте. В театри завітайте і вистави переглядайте. А ще пропоную вам, малята, казку улюблену показати і фото в садочок обов'язково надіслати. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!